Доброго вечора, друзі. Хочу, та сьогодні тридцять перше число. Хочу показати, що я наекономив за оцих. Ну, тут місяця немає, відколи я встановив щотчики на ось позаді мене, які считає після інвертора, до інвертора, що я наекономив. Ну, цей місяць, як всі знають, для енергетики альтернативний був дуже важкий. Дві неділі у нас ляли дощики. Зараз покажу вам, друзі, що я тут наекономив. Це кінець місяця, для себе записую показники, скидаємо взагалі показники за електроенергію. Ну і буду фіксувати вже, вже з цього місяця, так скажемо, з першого числа вже будемо вести записи і будемо бачити, що ми наекономили. Так. Так, друзі, ці показники, які я тут наекономив, це треба враховувати те, що акумуляторів у мене, хто знає, немає. У мене ось такий свинець тут стоїть. Тому це можна вважати, що що інвертор виробляв, те я й потребляв. А те, що я не потребив, то те у мене пропало, тому що в мене акумуляторів ще немає. Так, друзі, дивіться, що у нас тут. Зараз покажу. дев'яносто два зайшло і вийшло сто п'ятдесят один. Це, друзі, я записав. Це у нас п'ятдесят дев'ять кіловат, майже шістдесят кіловат. Згенерував. Згенерували мої панельки. Точніше, згенерували вони значно більше. Ось. Але це те, що я використав, скажімо так. Потрібно акумулятори. Це ще зрозуміло, що це не приділ. Ось яку енергію виробили за цих півмісяця, там може чуть більше, мої лежачі панельки. І я дивлюся, друзі, що невелика різниця. Так відео на Ютубі дивлюся, в людей стоять і під сорок п'ять градусів, і там і правильніше, не набагато. Там більше вони генерують. По показникам мається в виду по общій генерації більше, звичайно, бо в людей є акумулятори, у мене їх немає. Так що я не думаю, що там потрібно, напевне, міняти той угол, щось там видумати на криші, потрібно залишити естетично. Хай так вони будуть, в принципі, нормально. Сюди потрібно акумулятори. Бачите, нажав, щоб виключалася підсвітка на інверторі. Щось усі бояться у меню нажимати, щоб екран не потух, бо як включиш, а він, виявляється, просто гасне в режимі очікування.
Що у нас тут? двадцять сім вольт на акумуляторі. Йде маленька зарядочка. два амперчики я поставив на случай чого, що виключить світло. Ці акумулятори хоч і хренові, но все-таки на них, якщо не нагружати, на цілу ніч на світло, на інтернет вистачає їх. Ось така, друзі, генерація. Майже п'ятдесят дев'ять кіловат. Це дуже непоганий показник. Це навіть дуже непоганий, причому я так підозрюю, що навіть більше, там навіть не, не шістдесят кіловат, там десь около вісімдесят кіловат, тому що у мене тиждень ця система працювала без лічильників. І дні тоді, коли вона працювала без лічильників, були дуже хороші. Там ми дуже добре на нього нагружали, дуже багато чого ця система робила. Так що я десь підозрюю, там около вісімдесят кіловат точно вона згенерувала. Це причому без акумуляторів, тому що я рахую, це не акумулятори. Ось так, друзі. Ось так, друзі, всім дякую. Інвертор працює. Вже, вважайте, майже місяць, ну, майже без недільки він вже пропрацював у мене. Все гаразд, працює день і ніч, не виключаючись. Все гаразд, даже, до речі, покажу. Байпасом працює, як бачите. І зарядочка тільки два ампера стоїть на акумуляторі, бо цим акумуляторам більше не потрібно. Він не гудить нічого. Там включається раз колись, продувається і все. А так він не гудить у байпасі. Казали мені, навіщо я цих лічильників наклав, навіщо цих релюшок. Зараз. Навіщо цих релюшок наклав? Ну, вхідне реле зрозуміло, що захищає інвертор по перенапрузі. А виходне реле, воно не по перенапрузі захищає, а по струму. Щоб інвертор не виключався, він в мене виставлений на п'ятнадцять ампер, оця релюшка. І, до речі, вона вже на минуту, вже, вже за, за цей час у мене вона вже два рази спрацювала, тому що навключали всього. Там ще щось запустилося, якийсь мотор включив. І вона раз і вибила. І щоб інвертор не ходив, не вибивав ніякі помилки, не пищав там, що його перегрузили. Там от релюшка цю роль виконує. Ну а лічильник це, друзі, ну мені кажеться, це удобно для себе. Дивіться, місяць пройшов, я чітко бачу, що в мене тут виробилося, що в мене тут виробилося. Все це дуже легко Удобно. Не стільки вони стоять. Ці лічильники там триста гривень стоять. Релюшки теж так само там по триста гривень вони зараз коштують. Це не так багато, я не думаю, що. Ось така. Все, друзі, дякую вам. Удачі, гарних сонячних днів і економії. Ну, хоч не багато зекономили, але копійка до копійки і вже.